Якраз прихильник, я, здається, в вашому ефірі казав, концепції зараз, яку один з військовослужбовців, старший лейтенант Святослав Дубина, пропагує «7 кроків до перемоги», а там розписана інша система мобілізації. Тобто я вважаю, що в системі мобілізації, яка необхідна, безперечно, для наповнення армії, є помилка. І вона може призводити до погіршення ситуації. Те, що пропонує Святослав Дубина, він пропонує навпаки. Не так, як зараз ловити людей на вулицях. І причому тут, ну, це ж не тільки російська пропаганда, це ж, ну, люди ж бачать, люди ж ходять по вулицях. Ну, відбувається вуличний відлов. Та? А він пропонує, Дубина, що мобілізація повинна підлягати дві категорії. Навпаки, силові структури українські, які зараз не підлягають мобілізації. Система МВС, здається, до 400 тисяч людей, які зі зброєю в руках, плюс СБУ, тобто силові структури. І там повинно бути поступове заміщення на тих, хто відслужив, тобто на людей, які пройшли фронт. І друге, це є державні службовці, де аналогічно, які отримують привілеї від держави, і там повинно бути заміщення на фронтовиків. Натомість всі решта повинні підлягати рекрутингу, а не як зараз. Нинішня система мобілізації, до чого вона приводить? Чому я кажу, що є небезпеки, які повинні бути проаналізовані? Не, от зараз перейдемо до статистики, до сухих цифр. 407, 408 статті Кримінального кодексу – це питання самовільного втечі з місць дислокації і дезертирства. 2022 рік 9 тисяч людей офіційно, які 9 тисяч чимось, які стали дезертирами і втекли. 23 рік 21 тисяча, а 7 місяців цього року 37 тисяч.
Це звідки дані?
Це офіційна статистика, оприлюднена якраз державою. Тобто військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше разів більше, тому що не все фіксується, а це офіційно державою оприлюднені дані. Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати, посилювати армію, але мобілізація повинна бути скоригована.
Повинна бути скоригована. Приймається.